Знаний український письменник і волонтер Руслан Горовий тягне сумки з безцінною літературою. Це він готується до творчої зустрічі з прилуцькою інтелігенцією. На вході до бібліотеки імені Забашти його розчулено зустрічає ініціаторка літературних читань. Пані Наталя ділиться, то була її давня мрія.
Досить давно я вже знаю про його творчу діяльність. Напевно, як тільки Фейсбук у мене з'явився, так одразу я підписалася на його сторінку, тому що видавало його всюди як таку дуже цікаву, відому особу. Я не могла не підписатися, тому слідкую. І одного разу, ось в березні місяці, я побачила публікацію, що його презентація книжок, спілкування з глядачами буде в місті Ніжині. Ну, звичайно, мене це так трохи <laughs> прикро вразило, а як же Прилуки, чому не в Прилуках? Тоді написала коментар, дехто почав лайкати, так, і мою публікацію, але він відписав, що за один день не зможе приїхати одночасно і в Прилуки, і побути в Ніжині. Тому довелося нам з чоловіком після уроків сідати в маршрутку і їхати до нього особисто домовлятися. Ну, звичайно, радості не було в нас меж, коли він погодився.
Це книги, в яких все. І гумор, і іронія, і сатира, і сльози. І все це так поруч, все так легко вживається у нашому житті, тому що, можливо, ми десь в радянський період більше привикли до такої пафосної літератури. А зараз у нас дуже поруч таких творів про простих людей. Есе про, от, наприклад, Гагарін Барселона, так, звичайні двірники. Але наскільки глибоко, наскільки переживаєш за них, плачеш, або ті самі мальви, які читає Ада Роговцева.
Читальна зала книгозбірні швидко наповнюється поціновувачами творчості Руслана Горового. Серед них і Ольга Бойко. Викладачка принесла на зустріч усю домашню бібліотеку. Тут книги з підписами самого Руслана Горового та його талановитої дружини Людмили, авторки відомих рядків «Буде тобі враже, так як відьма скаже».
Коли я почула цю інформацію, що приїжджає Руслан Горовий в Прилуки, то, чесно кажучи, я бігла на цю зустріч, тому що особисто руку я йому не тиснула, але переписці з ним. Чого сказала з нею, бо я подумала про Людмилу Горову, яку я знала ще коли вона була Людмила Лещун, і дякуючи їй, я познайомилася з Русланом. Я запала на її вірші, які я вам колись читала. Знімаю свій наплічник, кидаю їх біля ніг. Бо ці вірші, вони зараз зігрівають душу. А те, що пише Руслан, я тут теж декілька слів тоді, як не дадуть мені слово, хочу на загал сказати. Для мене це з оцих маленьких історій, це історія кожного з нас.
Заслужений журналіст України, автор відомого проєкту «Служба розшуку дітей», режисер-документаліст, а ще письменник, музикант, видавець, поет та волонтер. І це все про Руслана Горового. Талановитий на всю голову, саме так його люблять називати фанати, а від цього він кайфує.
Коли голова переповнюється чимось так уже як казанок, коли ти не можеш нічим займатися, тоді я маю це записати. Я достаю телефон і починаю писати. Тому всі фактично книжки, які ви сьогодні тут бачите, Вони написані в телефоні. Я не сижу за комп'ютером, мені достатньо того, що в мене є телефон, я зупинився десь і швиденько-швиденько накидав все, що в мене в голові, звільнив голову і можу працювати далі. От що стосується письменності, моєї письменницької діяльності. Тому все це побочні продукти, можна сказати, моєго життя.
Руслан Горовий майже наш земляк.
Народився я, це трагічна історія. Мав народитися я розказую, хто був на моїх зустрічах, я мав народитися в містечку Дублін, це Ірландія. От, все було вже домовлено. Але у мене виявився такий гарний характер, що лелека мене скинув, не доїхавши, в місті Конотоп Сумської області, тут недалеко. Хтось був в Конотопі? Ну, ясно. Всі грішні. Так і я оце. Народився, значить, я в місті Конотоп Сумської області. Це прекрасне місце, раз ви були, ви бачили. Тому як тільки я навчився ходити, я втік, щоб більше ніколи туди не повертатися. Я дуже давно поїхав з Конотопа, я поїхав десь в 95-му році. Я поїхав по любві на Донбас, жив в Краматорську. От, після того багато де жив за кордоном, потім повернувся в Київ. І вже працював там як журналіст, потім як режисер на телебаченні. Я дуже хотів знімати кіно, але, на жаль, коли я був молодий, перспективний хлопчик, наше українське кіно не знімалося.
Свого часу на Магнолії ТВ Руслан Горовий реалізувався як документаліст.
Зараз у мене в обоймі 5 документальних фільмів, проєкт «Служба розшуку дітей», який мені вдалося запустити в 2001 році, який працює і досі, тому що діти час від часу йдуть з дому, а під час війни це все загострюється. Ми дуже плідно зараз співпрацюємо по поверненню дітей, які з окупованих територій потрапили до Росії. Але це тема, яку я поки що не дуже можу розказувати. Колись, коли прийде час, коли буде перемога, можна буде говорити, тому що зараз можна нашкодити і тим людям, які допомагають повертати людей, і самим дітям. Тому це служба розшуку дітей працює, нікуди вона не ділась, і на цьому наразі так поставимо таку крапочку.
Плавно творча зустріч перетікає у літературні читання, бо саме твори автора допомагають якнайкраще зрозуміти його суть.
Почну я сьогоднішню зустріч з книжки, яка єдина в моїй біографії на сьогодні документальна. Тут немає жодного вигаданого слова. Називається вона «Жили собі люди» або англійською One Upon a Nation. Ця книжка, вона двомовна. Половина її українською мовою, половина англійською. Окрім того, тут є посилання на YouTube, канал, де зібрані історії людей, які пережили окупацію і деокупацію з-під росіян, і є фотографії, і посилання на YouTube.
Це те, що я почав записувати з перших днів. Тож те, що переповнило голову, для того, щоб завтра можна було знову кудись їхати і щось робити. Називається оповідання «Похорон». Везуть, перехрестилася баба, що стояла біля воріт крайньої хати. Везуть дитину. Цятка на трасі дедалі збільшувалася, висаджені обабіч тополі, немов парад, зустрічали невеличку колону, чорні мікроавтобуси, два позашляховики. Люди почали виходити з хат за ворота, молодь ставала на коліна, баби хрестилися, чоловіки без картузів тупали поряд черевики. Боже, Боже, зітхнула сільська вчителька Галина, коли автобус проїздив повз її хату. Добре, що Олександра не дожила. То що, командире, підійшов до Богдана боєць, тут ночуємо чи повертаємося? Та, подумав трохи Богдан, що тут висиджувати? Будемо рухатися. Він підвівся, провів ладонею по поручню, який зашурхотів старою фарбою. Бувай, мамо, бувай, брате, бувай, хатко. Чоловіки пройшли подвір'ям до машини. Командире, зам'явся біля воріт солдат, а можна спитати? Питай, чого ж? Я таки не зрозумів, нащо ви на похороні таке розказали? Яке? Ну, ні про що. Сміх якийсь. Сміх? Сміх, кажеш? Богдан сів на водійське сидіння і глянув на товариша, стискаючи ключ від автівки в кулаку так, що той аж надувся, і надулися жили на зап'ястку. А що я міг сказати? Що я мав сказати, як я знайшов Степана? Як він лежав у тому розваленому будинку, а ноги притискала бетонна плита? Я мав розказати, як тримав в руках сокиру, дивився на ноги і розумів, що коли я це зроблю, то воно буде зі мною перед очима до скону? Обидва замовкли. Богдан повернув ключ у замку запалення, і машина поволі рушила. Було порожньо, лише де-інде гавкали пси. Я зрозумів, командире. Та нічого ти не зрозумів.
Від кожного його оповідання зал не плакав, а ридма ридав, бо то про наше сьогоднішнє непросте життя.
Баба Галя. Ліда стидалася баби Галі із самого дитинства. Скільки вона пам'ятала, баба Галя була суха, сива і неначе брудна від плям на обличчі та руках. Баба щодня зранку пила чай з сухарями та зникала аж до самого вечора. Ці сухарі, які баба сушила в марлі на батареї, чомусь дратували Ліду якнайбільше. Ба, ну візьми ти батона, ну, сварилася вона, спостерігаючи, як баба вмочає сухар у чай і кладе до свого майже беззубого рота. Більше вони не розмовляли. Мабуть, років зо три. Не те, щоб зовсім, просто намагалися не вплутувати батьків.
Я люблю тебе, Лідок, хіба чула час від часу Ліда та фиркала в бабину сторону. У день вступу до університету Ліда летіла додому на крилах, нехай не на бюджет, але все одно вона одна з найкращих. І буде вчитися там, де все життя мріяла, стане вченою і неабиякою. Вона мчалася вулицями міста і все посміхалося, і будинки, і машини, і навіть набундючені рогаті тролейбуси. «Мамо!» – крикнула вона, вскочивши в квартиру. «Я вступила, ти чуєш?» Наступної миті вона побачила матір, яка сиділа на дивані, зігнувшись, як дитина в утробі, і батька, що нависав над нею з вологим рушником і нашатирем. Ліда зупинилася, ніби з розгону вдарилася у невидиму стіну. Що? Вона не змогла договорити, слова застрягли в горлі. Баби Галі, ледь чутно промовив батько, більше немає. Ховали бабу тихо. Священник, кілька сусідок, домовина на табуретках перед під'їздом, два вінки і старий спеціальний пазік. Попрощалися, відвезли в село, звідки вона була родом, і закопали поруч із чоловіком, якого вона пережила майже на 40 років. Коли приїхали додому, мама поцілувала Ліду, дала їй конверт. Що це? Це баба тобі написала. Вона важко працювала все життя і вже на пенсії торгувала квітами і цигарками в переході. Бо хотіла, щоб ти мала змогу вчитися і в найкращій школі, і в найкращому університеті. Мамо, мамо, я не розумію. Вона дуже переживала, що ти не зрозумієш. Тож торгувала в іншому районі, аби ти випадково не побачила. Вона сама закінчила лише 6 класів і зробила все після смерті батька, щоб я хоча б закінчила технікум. А потім у неї була одна мрія. Ти. Ліда пішла в кімнату, сіла на ліжко, розкрила конверт і розгорнула складений удвоє папірець у клітинку. На ньому майже печатними буквами було старанно виведено: «Я люблю тебе, Лідок».
А ще було дуже щемне музичне виконання творів Руслана та його дружини Людмили.
Летять птахи, летять за небо край, а я стою, я все на них дивлюся, там, де птахи, там, мабуть, справжній рай, а на землі я все життя томлюся, де птахи, там душа моя. Буде тобі враже так, як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, скільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка.